Відповідно до статті сто шістдесят шість Податкового кодексу України, громадяни мають право подати податкову декларацію для використання свого права на податкову знижку. Підставами для нарахування податкової знижки із зазначенням конкретних сум відображаються платником податку у річній податковій декларації про майновий стан і доходи, яка подається по тридцять перше грудня дві тисячі двадцять третього року. Копії первинних документів, що підтверджують право на податкову знижку, подаються разом з податковою декларацією. До податкової знижки можуть бути включені такі витрати. Кошти, сплачені на користь вітчизняних закладів дошкільної, позашкільної, загальної середньої, професійної та вищої освіти. Частина суми процентів, сплачених платником податку за користування іпотечним житловим кредитом. Кошти, сплачені платником податку в зв'язку з із переобладнанням транспортного засобу з використанням у вигляді стиснутого та скрапленого газу та інших видів біопалива. Сплата страхових платежів, страхових премій, страхових внесків та пенсійних внесків. Суми витрат на оплату допоміжних репродуктивних технологій. Суми витрат на оплату вартості державних послуг, пов'язаних з усиновленням дитини, включаючи сплату державного мита. Сума коштів у вигляді орендної плати за договором оренди житла, оформленим відповідно до чинного законодавства, фактично сплачених платником податку, який має статус внутрішньо переміщеної особи.